Що таке бібліотека, знаєте всі, так? Так? Там, де ви проживаєте, є бібліотеки? Так? Ходите в бібліотеки? Хто ходить, хто не ходить, але що таке книжки, знаєте всі. Тому що впродовж всього життя, з дитинства, з самого-самого раннього дитинства, всі ми з вами звертаємось до книжок. Так? Отож, з нами ви познайомилися, а тепер я хочу познайомитись з вами. Давайте так, 3-4, я говорю, і ви називаєте своє ім'я, добре? 3, 4.
Оля.
Надзвичайно приємно, так, почули, імена всі гарні. Так, приємно познайомитися. Отож сьогодні ми до вас прийшли і хочемо розповісти вам про шпаківню. Що таке шпаківня, ви знаєте, так? Що це таке?
Це будинок для шпаків.
Так, правильно, це будинок для таких птахів, як шпаки. Вони чорного кольору, інколи в них є зеленкувате або малинове таке оперення на спинці. Інколи в жіночій статі шпаків бувають білі цяточки, але в основному ми їх знаємо як чорних птахів. Так? В шпаківнях живуть шпаки. А ось сьогодні ми принесли для вас книжкову шпаківню. Що це за шпаківня? В книжкових шпаківнях живуть книжки. І ідея створення ось таких книжкових шпаківень належить Євгенії Пірог. Це київська письменниця, яка є авторкою проєкту «Всі мрії». Вона є телеведучою в Києві на радіо, викладачкою в Київському університеті імені Шевченка. І вона трішечки пописує для дітей, пописує вірші, казки, різні фантастичні історії. І тому відома вона переважно дітям під псевдонімом Казкарка Джинні. Це надзвичайно талановита особистість. І хоча їй вже за 50, вона надзвичайно енергійна жінка, яка постійно в творчому пошуку. І ось ідея виникнення таких шпаківень належить саме їй. Вона ініціювала всеукраїнську акцію, яка називається «Додай читання», метою якої є створення ось таких книжкових шпаківень, які являють собою стилізовані книжкові полички. І встановлюються ці книжкові полички в громадських місцях, тобто в кафе, лікарнях, поліклініках, скрізь, де, наприклад, у людей, ось, наприклад, візьмемо поліклініку.
Буває досить часто, що, прийшовши на прийом до лікаря, нам необхідно чекати в черзі. Буває таке, поки ми потрапимо на прийом. І буває, що ми нудьгуємо з батьками чи з братиками і сестричками в черзі. То щоб не нудьгувати і з користю провести ось цей час, який ми стоїмо в черзі, чекаючи лікаря, візиту до лікаря, ми можемо взяти на такій книжковій поличці книжечку, почитати її і залишити, щоб потім слідуюча людина чи дитина, яка прийде в це громадське місце, знову ж таки змогла її взяти і прочитати. На Україні це вже така 16-та книжкова шпаківня, тому що вони вже є і в Києві, і в Тернополі, і у Львові, і в нашому місті Рівне. Наприклад, нещодавно таку книжкову поличку ми встановлювали в кафе-кондитерській «Меліни». Є таке кафе в Рівному, яке знаходиться біля обласного драматичного театру. Можливо, ви не знаєте, можливо, колись там будете, знаєте, там такі фонтанчики, квіточки. Ось таке, і там вже є така поличка. І діти, які приходять туди скуштувати щось смачненьке, солоденьке, можуть поласувати ще й радістю читання. Також ця ініціатива «Додай читання» передбачає ще створення літературного альманаху «Блискуче перо». І ось вже ми зустрічалися з дітьми 4 рази і створювали власні казки. Брали ось це блискуче перо, бачите, яке воно в нас. Діти доторкувалися кожен до нього, і кожен проявляв свою ініціативу. Тобто був письменник, були бібліотекарі, були діти. І в нас миттєво, приблизно десь за півгодини, ми створювали казку. Діти самі придумували, як ми назвемо якогось літературного героя. І ось, наприклад, є в мене казка, послухайте її, яка от, це, власне, казка, яку придумали не ми, не письменник, а діти. Тому що от вони самі говорили, як назвуть казкового героя, як будуть розвиватися події. І ось така казка. Послухайте її, так, це не письменницька, але доволі така вийшла цікава казка про вовка Архипа, який не ображає слабших за себе. У темному поліському лісі водилося чимало різної звірини та птаства. Жили вони в мирі та дружбі, допомагали одне одному. Лише вовк Архип ні з ким не товаришував, ображав слабших. Ото, бувало, напосяде на зайця і ганяє за ним, доки бідолаха не притомиться, і кінець приходить стрибунцеві. А ще жив у цьому лісі зайчик-косинець, дуже добре лагідне звірятко. А звали його так не тому, що він любив геометрію, а тому, що стрибав від дерева до дерева, співаючи: «А я заєць косоокий, бачу зайця на всі боки». Якось надумав він відзначити свій день народження на лісовій галявині Меліни. А позаяк умів писати, то й список склав, кого запросить на своє свято.
Опинилися в тому списку найперше їжачок Коля Колючок, білочка Ясочка, кізка маленькі ріжки. Подумавши, зайчик додав ще лисичку Нюшку, синичок, дятла Строкачика і почав перечитувати. Виходило, що тільки вовка не буде сюди запрошено. Але косинець був добрим звірятком, то відразу простив всі образи Архипові, який і за ним неодноразово ганявся, аби з'їсти, й дописав сіроманця у той список. Потім почав зайчик обдумовувати, чим же він частуватиме гостей, адже у всіх були різні смаки. Для Колі Колючка я припасу яблучок та груш, а то й молочком пригощу, розмірковував косинець. Для ясочки у мене знайдуться горішки, для кізоньки маленькі ріжки запашної травички роздобуду, та й капусточкою поділюся. А що ж для лисички подам? Що для вовка? Що можна для лисички і для вовчика? Що вони люблять? М'ясо. Вони ж до м'ясця звикли. Відповіді на останнє запитання косинець не знаходив, м'ясця в нього не було. І вирішив він порадитися з найближчими друзями. А ти почастуй їх тістечками та морозивом, відразу сказала Ясочка. Ласощі всі люблять. Дякую тобі за пораду. Дійсно, хто відмовиться від солодощів? Залишалося тільки запросити гостей. І косинець вирішив скористатися лісовим телеграфом. Звернувся до дятлика Строкачика. Надумав я запросити своїх друзів на день народження, то ти, Строкачику, повідом їх усіх за списком. Дятел пробіг очима написане і здивувався. То ти того розбійника Архипа також запрошуєш? Та він же нас усіх зжере у першу ж годину свята. А може, все буде добре? Може, він через те і злий, що ми від нього шарахаємося, що друзів у нього немає. Та якщо й надумає когось із гостей образити, то ми уже гуртом покажемо йому, де раки зимують. Хіба що так, погодився Строкачик, піднявся на високе дерево і за мить лісом полетіла дятлова морзянка. Недільного ранку біля 11-ї години до Меліна без запізнень сходилось товариство. Звірята навіть відмовилися вдома поснідати, так чекали гостинці від зайчика. Серйозний та крутий вовк Архип насупив брови, згадуючи чималий шматок м'яса.
Лисичка Нюша аж ніс зморщила, так хотіла смачненької курочки. Косинець відразу запросив усіх до столу. Пригощайтесь, дорогі гості. Чим хата багата, те й на столі, усім вистачить. Запах тістечок миттєво привернув увагу.